Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативні вентилятори в авто. Це ідеальне рішення для створення комфортного мікроклімату в салоні вашого автомобіля. Цей пристрій має два регульовані вентилятори, що забезпечують великий кут обдуву та ефективний розподіл повітря у будь-якій частині салону. Завдяки підтримці трьох режимів ви легко можете налаштувати потік повітря під свої потреби. Вентилятор працює від USB, що робить його універсальним для автомобілів із напругою 12 та 24 вольта. Компактний дизайн дозволяє зручно розмістити пристрій на панелі приладів, не заважаючи огляду.